Ой, то ще далі.
Ричать між собою.
То як тьоща скаже?
<laughs>
З нього просто погляду не зводить.
Дивіться, як вони вигнулися.
І Мартусі меблі якісь будемо складати, їй прийшло. Друзі, а тепер лайфхак від Романовича. Зараз чекай, не спіши, зараз. Друзі, а я біжу вам показати, що в нас зараз буде велике вирізання. Навіть Нікво біжить дивитися. Не спотикайся, акуратно.
Я, бляха, тобі тут надав.
Я прийшов показати, яке буде велике вирізання. Ми вже дошки всі позривали, вони вже рухаються всі. Ось. І будемо їх виносили. І вирішили ось тут, дивіться, сходи вже кинули. Будемо вирізати на сходи цей прийом. Вирішили вже цей зашивати, засипати. Вирішили вже робити все, що і так прийдеться робити. Так?
Ой, ну так.
Ось. Якось так. І я біжу тоді на низ. На низ.
Чекай, чекай, ще зверху того зараз подивимося ще де ще.
Добре. О, бачите? Мене тут за страшного спеціаліста тато має. Каже, подивимося, ніби я щось розуміюсь.
Трошки.
<laughs> Хоч підтакнеш де треба, та?
А мені досить не треба.
Ось так, друзі, ось так відбувається. Отак вона бере і їсть. Дивіться, їсть.
Молоко, хліб з медом від Gold Honey і грінка.
Gold Honey, поставимо посиланнячко. Дуже класні крем-меди, дуже смачні і натуральні. Ось так. Обов'язково замовляйте, правда?
Володя, йдемо знімати.
Йдемо знімати, каже пані Марія, отак.
Друзі, подивіться, що тут робиться. Що той Романович робить?
Ще цієї ночі я тут спав, а вже все.
А вже тієї ночі не буду.
До нас заривається маніяк до хати. Ти чого до нас прийшов такий нечемний? <laughs> Кажу, тато мені щойно розказував, як колись робили очерет, так підв'язували, тоді до нього підщекатурювали. Не то, що тепер якісь гіпсокартони крутять чи натяжні роблять.
Та,
О, колись треба було наробитися.
привозили очерет, все.
Спочатку очерет зв'язати.
Спочатку тато каже, очерет зв'язати в рулон, тоді розкладаєш той рулон, підбиваєш цвяхами до того і треба штукатурити.
Рулон.
А штукатурити догори руки, як колись боліли, це просто.
Все моя мама руками тут штукатурила, всю хату сама штукатурила.
І тепер показую, що той Романович наробив. Подивіться, яка дирка, а яка була дирочка, як ми виходили.
Отако виходили, отако нурка давали і вилазили наверх.
Ну, та така була, а тут вже тепер буде. Ой, коротше, робота.
Якби хтось сказав, що ми так нині розбомбимо хату.
Ми навіть не думали просто зовсім такого робити.
І що ви думаєте, поставили ми сходи? Подивіться, вже би могло бути, друзі. <laughs> Прийшла пані Марія і каже, що могли би бути наші старі сходи, розумієте?
Я собі не могла уявити того.
Подивіться. <laughs>
Йосеньки, я в шоці.
Виглядає так файно, я кажу, і вікно відкривається, і все.
Тому можна ще зробити якусь ту, якусь шафу купе тут можна.
Ну, трохи круті, але скажу, що...
Тут можна зробити ще якісь вішалки, якусь шафу купе, щось таке. Щось можна придумати.
<laughs> Я кажу взагалі.
Ти кажеш, я виджу, во, чуєш?
Що?
Навіть світла не треба, я його виджу так злазити.
Ну, не треба нічого.
О!
Ось таке, друзі, ось таке. То будемо зашивати, ладно. У мене, друзі, відбулося велике переселення. Подивіться, що тут робиться. <laughs> Я перебрався ось такий невеличкий коридорчик і скажу, мені досить комфортно, мені не треба. Ще би тут стіну, просто хто йде, щоб не було чути, і взагалі просто ідеально. Там гардеробна взаді. Я думав, що в такій маленькій кімнаті не буде куди повернутися, я помилявся. Ось. Далі, йдемо наверх, покажу, що робиться зверху. А зверху знайшов, до речі, ось таку ще пластинку. У нас була вінілова. Це просто. Ми колись малими дітьми, у нас їх було дуже багато.
Ну, бляха, бро. Знаєш, як ми робили, так робили.
Я повикидав їх, запускали, бавились. Ось. Тато вже дзюру цю зашив. Дивіться, що тут робимо. Тут робимо отак.
Забираємо, а потім будемо заносили.
А потім будемо заносили. Все правильно.
Отак всі робить.
Така робота у нас. Треба нам попрацювати трохи. Повиносити ті дошки, позамітати, позастеляти тут тирсу гарно. Спочатку бальки будемо ложили. Бальки Романович, бачу, там такі колики підготував, все як має бути.
Порядок спочатку навести, щоб було цікавіше працювати.
Порядок, щоб було 100%, бо такий бардак не феншуй, не феншуй. Ось.
Але бачите, от, друзі, якщо замітно, дивіться, як вони вигнулися. Є от така, хоч там стеля є підвісна, вона зроблена рівно, але тут воно є вигнуте все рівно.
І ми вирішили не навантажувати вже ці бальки, а поставити другі, які будуть вищі цих.
Часом сідають. Між ними ставимо другі.
Робимо незалежну підлогу, як я вже й казав. Ось, а тут наш Влодик функціклює все, як має бути. Коротші, довші, найдовші.
То людина з освітою, то бляха, то розуміє.
Ну, а як же, тут не розберешся, треба з освітою людину.
То по розмірах, чик-чик і все.
Треба відповідально. <laughs>
Не як-небудь.
Ось так.
Так. Романович підігнав свого тракторця і подаємо, працюємо далі. Ось.
Гратіка, гратіка, вже би мав би трактор бути якийсь новий, файний, гарний.
Але ще їде, але ще їде.
Треба йти десь на роботу заробляти на доброго трактора.
<laughs> Ось.
Заводиться він погано, треба шерпати, а люди вже заводять, цивілізація з ключиків на кнопочки заводять. Вже нема здоров'я такого шерпати.
І калатати в тому шумі, в тому цьому, то вже
Нема здоров'я, але дивіться, беру, наперед себе та й пішов.
ще працює.
Я ще хочу не здаватися.
<laughs> Тато каже, доки людина працює ще, то ще рахується здорова, бо якщо вже, то вже, каже, то вже все, то вже не є добре. Кабеля. Буду сверлив під розетники, буду штребити. Покажу, що хлопаки зверху роблять. Мастять бальки, розумієте, вапном. Вапном бальки мастять.
Червиві вальки, от мастимо вапно.
Червиві бальки, так. Є й черво трохи тут видно, що десь було. Але мастимо. Хлопці позамітали і чекаємо на пиломатеріали. Пані Марія показує, як Романович відповідав на запитання.
Кажу, добре, знаєш, що сказав? Ой, я забула ще піжаму. Добре розказує. Змонтуємо, потім показуємо в сторіс короткі фрагменти, а потім змонтуємо відео, як каже тато.
Та він розказує для підписників в інстаграмі, що ми знімаємо на Ютуб. І я зрозумів, що я трошки десь вже багато пропустив, що треба знімати, знімати, знімати.
Так, потім люди скажуть, що ми не робили, а треба все знімати.
Так. І сьогодні новий день, я вам покажу, що змінилося. Змінилося то, що ми, напевно, може, і Мартусі меблі якісь будемо складати, їй прийшло. І покажу, які нам пиломатеріали прийшли. Ось.
Не тільки Мартусі, прийшло і Мартусі, і Христинці.
Вона маєш. Так що залишайтеся, дивіться до кінця. О, а я йду покажу, що в нас є. У нас є такий опес Річі. Так, Річі? Ти Річі називаєшся? Ти називаєшся Річі. Ти маєш такі класні вуха, такого класного носика. Ти наш писарка такий. Ми замовили дошку з пазами. Фальц-фальц, як то кажуть в нас в народі. Понакривали її, щоб сонце не випалювало, бо дуже швидко потемніє. Ось така дошка. Дошка готова. Бруси, на яких буде лежати підлога. Ми вчора з Блодиком їх позмітали, все добре. І треба їх зараз помастити. Романович поїхав по мастику до магазину. Помастити і будемо викидати наверх, виставляти рівненько. Тоді викидати дошки. Ось щитки Романович наготував. Воду. То Романович молодець. Молодець, молодець. У нас тут відбувається ричний ричать між собою.
Ні, це не речей, це виясняння конфліктів.
Спорять. Ша.
Та нічого, Мартуся дуже щаслива, бо була на практиці. Її заставили там трохи попрацювати.
<laughs>
Плитку помити, я думала, що Мартусі Що?
Та яку мити? Та не мити, а чистити. Вони чистили плитку від трави, я так розумію.
Мартусь, та це для тебе цвіточки, ти ж казала, на клубніку до Польщі поїдеш і тобі взагалі не буде ніяких проблем. Показуйте, Романович, що купили.
Ну, то мішок шпакльовки.
Мішок шпакльовки. Розпаковка від Романовича. Мішок шпакльовки, мастика, щітки.
Мастика і купив до тої машинки, що шліфувати ще круги. Тіво.
Ага.
По 15 гривень. Коротше, 600 гривень все витягнув.
Ага, такий Вова концентрат.
І то на 5 літрів. І то на 9, каже, не розводити, а всі на 5, бо він каже, вроді би вже так якби трохи. <laughs> Щось понівечений.
А. Друзі, а тепер лайфхак від Романовича. Додав він ще трошки вапна для кольору. І тепер каже, я бачу, де я помастив, бо воно таке прозоре, що навіть не видно.
А тепер видно, от де мащу, от бачите?
О. А там наші дівчата. Привіт! Отак. А ми продовжуємо робити.
34.
Так, друзі, будемо піднімати, займатися підйомно-транспортними роботами. О! Добре, все. Зараз чекай, не спіши, зараз. Чекай, чекай. Показую. Ось так. Просто поки що як-небудь покидали ті бруси. Підрубуємо, де не влазять один біля другого. Потім треба буде підставляти, виставляти під лазер. Коротше, роботи багатенько, добре, що хоч ще не так жарко. Ось така situation у нас, і треба йти обідати. Так, ми пообідали. І дивіться, що тут відбувається. Як я і казав, збираємо Мартусі шедевральну, шедевральну мебель. Ну, правда, не по кольору, але я думаю, це буде під оце твоє покривало якраз суперово.
А під плитку? Це ж під плитку, чисто під плитку.
І під плитку, і під це.
А шухлядки будуть білі під шафу і під комод.
Коротше, будемо складати і зараз подивитися, що тут вийде. А вийде все, як завжди, супер класно, так?
Тільки так.
Владик, ти що кажеш?
Як я що скажу?
<laughs> Готово, готово, склали, склали. А тепер що? Тепер будемо встановлювати. Дивіться, які тут механізми модні, все. І що ви, дивіться.
Щось на крутому.
Все серйозно, подивіться.
Все легенько ходить, все як має бути.
Ну, тьоща як бере, то все в комплектик.
Угу. Та, а тепер будемо його встановлювати на стіну. Ось так. Раз. І та-дам! Да-да-да-дам! Подивіться, як гарно. Ми думали, що коричневе не так буде гарно, але воно просто ідеально. Ідеально. Мені дуже сподобалось.
Ідеально, ідеально, просто перфектно. Мені дуже теж. Я хоч думала, що буде, ну, от не гарно, бо по кольорах не підходить, але вийшло просто супер.
Супер, воно як незалежне, просто таке і це. Та й таке, файно-файно, як то кажуть, файно-файно, подивіться, супер файно. Тут треба якийсь такий гарний буде світло зробити, отаке гарне-гарне, гарне-гарне і все. Тепер йду покажу, що там робиться. Раз, виключили світло. Йду показую, що робиться тут. Мартуся береться їсти.
Владі. Я не їла цілий день нічого.
Владики, пані Марія догоджає своїм внукам.
З яблучками. Скоренько заколотала, бо шкода яблук. Романович на Спаса привіз забагато. Бо, о, бач, сподобалося.
Каже Мартуся бомбочка.
А вона хотіла блінчики, кажу, шкода яблук марняти.
Так, а тут Владик, що ви думаєте? Далі меблі складає, тому що вони сюди замовили? Таку класну тумбочку. Тумбочку тут збоку для Христинки. У нас ще додався один член сім'ї. І треба додавати меблі, так?
Та не збивай мене з роботи, бо вже захалтурив.
А вже захалтурив. А, ти зять, тільки би халтурив. Видно, що теща щось там робить, зайнята, не може вконтролювати. Хі-хі-хі. Йдемо до Романовича, покажу, що Романович робить. Йдемо сюди. Не двором, не двором, а сюди. Так. Так. Йдемо до нас вже не на гору, а на другий поверх, як то кажуть. О, Романович збиває цвяхами докупи вже ось ці бальки. І буде по лазеру виставляти. А, вже щось виставляє, бачу. А так то навіть досить тако, якщо стріляти, то досить непогано, вже якась площина навіть намальовується. Гарно далі терцю сипати, слухайте, утепліти. Та й робити щось далі. Тут Романович траби позатягував. Не знаю, чи я вам показував. Треба попідключати все. Хто каже Володя?
Зніми, як вона дивиться на Богданчика, не може погляду звести. То на Мартусю, то на Богданчика. Та й дивись, дивись, я зараз буду її відвертати, вона з нього просто погляду не зводить. Я вже тебе побачила.
На братика і на сестричку дивиться, а тепер на кого?
Я вже...
На дядька?
Ти побачиш, каже, збив ти мене.
О, о, диви, диви, диви. Я підходжу, вона голову піднімає, очка. Диви, диви, диви. Просто з нього погляду не зводить. Ти будасика пізнає.
Ще тут Христинка буде у нас, так? Ні, дуже, дуже гарний такий куточок.
Правда? Ні, я взагалі думаю, в мене стільки років стіни пустували.
Він був.
І чого? То така краса просто, можна все позавішувати, я кажу, приємними спогадами, приємними, не знаю, моментами, людьми, кому що.
Ні, дуже класно. Їдемо, але там задиміли якісь палії, блін.
А ще совісті не мають. Тому ой-ой-ой, нечемні сусіди. Тому що просто якраз вечір, коли трошки жара спадає, люди хочуть чи з дітьми вийти, чи самим вийти прогулятися.
Подивіться, який туман. Дивіться, який там туман.
Просто по всьому селі.
І тут пані Марія оцінила, що вже також готово. Ось така тумба-юмба. Тумба-юмба як називається?
Не знаю, я знаю, що треба Мартусі віднести її пінку.
Пінкомеблі.
Так.
Тому ми виїжджаємо, їдемо, їдемо, їдемо. А комодик поставимо ось тут. Ось таке.
Нарешті вже ось ці пеленочки будуть мати своє місце.
Своє чудове місце. Ось тут.
Просто ідеально вписують, тільки чуть-чуть відсунь від тюлі. О!
Вже будемо мати що складати на нього наверх.
О, о, то вже я розумію друге діло.
І на низ, і наверх.
Якраз під коричневий такий, під ці подушечки, під наш ковричок.
Ніби мало бути. До речі, я
Так. Бо бачите, де складені <laughs> ті речі Христинки.
казав, пересуну сюди той пуф і кажу, зараз на нього будуть навалювати, бо дуже зручно сидіти. Тут не раз десь щось Христинка, ще щось, я собі сідаю і телек дивлюся. Так що, друзі, кого зацікавив такий пуф, такий комод, чи взагалі будь-які меблі, які в Мартусі кімнати і не в Мартусі кімнати, то вам до Пінка меблі, тому що там дуже класні ціни і великий асортимент, не тільки те, що є в нас, а дуже багато всього.
Там найнижчі, можна сказати, ціни.
І
Різні столи і письмові.
ми вже з ними працюємо не перший раз, тому сміло можемо рекомендувати. Пуфи 5 в одному, просто суперові, розкладаєте.
Економлять місце, якщо у вас, наприклад, однокімнатна квартира, чи двох, чи взагалі, якщо ви економите місце, тому що ми жили на однокімнатній квартирі, і там просто фізично нема де поставити багато крісел. І коли приїжджали навіть всі наші, то не було де сісти. А ось такий пуф вирішить ту проблему.
І ми хрестини робили, і всі гості на двох пуфах сиділи.
Так.
Та, ми, до речі, повністю ці пуфи задовольнили наші потреби.
Тому от там посилання. Та й таке, друзі, та й таке. Та й такий влог, не, може не довгий, може короткий, але щось вам показали трошки, бо щоб не пропадати з просторів Ютубу. Ось
Щоб нас не забували.
будова наша буде продовжуватися, а ми будемо вам щось трошки показувати.
Ой, то ще далі все впереді, впереді роботи, не початий край.
Ще дуже багато роботи. Всім добраніч!